Народження і виховання Геракла – грецький міф. В Мікенах правив цар Електріон, у нього викрали телебої, під проводом синів царя Птерелая, стада. Телебої вбили синів Електріона, коли вони хотіли відбити викрадене. Цар Електріон оповістив тоді, що він віддасть свою красуню дочку Алкмену за того, хто поверне йому стада, їм помститься за смерть синів. Героєві Амфітріону вдалося без бою повернути стада Електріону, тому що цар Телебоїв Птерелай доручив охороняти викрадене стада царю Еліди Поліксенові, а той віддав їх Амфітріону. Повернув Амфітріон Електріонові його стада і отримав руку Алкмени. Недовго залишався Амфітріон у Мікенах. Під час весільного бенкету, в спори через стада, Амфітріон убив Електріона, і довелося йому з дружиною Алкменою тікати з Мікен. Алкмена пішла за своїм молодим чоловіком на чужину тільки з тією умовою, що він помститься на синах Птерелая за вбивство її братів. Тому, прибувши у Фіви до царя Креонта, в якого знайшов собі пристановище Амфітріон, він вирушив з військом проти телебоїв. Під час його відсутності Зевс, захоплений вродою Алкмени, з'явився до неї, прибравши образ Амфітріона. Незабаром повернувся і Амфітріон. І от від Зевса П'яром Амфітріона мали народитися в Алкмени два сини-близнята. Того дня, коли повинен був народитися великий син Зевса П'яру Алкмени, зібралися боги на високому Олимпі. Радіючи, що скоро народиться в нього син, егідодержавний Зевс сказав богам: «Вислухайте, боги і богині, що я скажу вам. Велить мені сказати це моє серце. Сьогодні народиться великий герой. Він пануватиме над усіма своїми родичами, які ведуть свій рід від сина мого, великого Персея. Але дружина Зевса, царственна Гера, яка гнивалася, що Зевс одружився із смертною Алкменою, вирішила хитрощами позбавити влади над усіма персеїдами сина Алкмени, вона вже перед народженням ненавидила Зевсового сина. Тому, заховавши в глибині серця свою хитрість, Гера сказала Зевсові: «Ти говориш неправду, великий громовержцю. Ніколи не виконаєш ти свого слова. Дай мені велику незламну клятву богів, що той, який народиться сьогодні першим у роду Персеїдів, буде панувати над своїми родичами». Опанувала розумом Зевса богиня обману Ата, і, не підозрюючи хитрощів Гери, громовержець дав незламну клятву. Зараз же покинула Гера світлий Олімп, на своїй золотій колесниці понеслася в Аргос. Там прискорила вона народження сина у богоревної дружини Персеїда Сфенела, і з'явилася на світ цього дня в роду Персея квола, хвора дитина, син Сфенела, Еврисфей. Швидко повернулася Гера на світлий Олімп і сказала великому хмарогонцеві Зевсу: «О, Зевсе отче, що мечеш блискавицями, вислухай мене.
Зараз народився в славному Аргоси у Персеїда Сфенела син Еврисфей. Він першим народився сьогодні і повинен панувати над усіма нащадками Персея. Засмутився великий Зевс, тільки тепер зрозумів він усю підступність Гери. Він розгнівався на богиню обману Ату, що оволодила його розумом. У гніві схопив її Зевс за волосся і скинув із світлого Олимпу. Повелитель богів і людей заборонив їй з'являтися на Олимп. З того часу богиня обману Ата живе серед людей. Зевс полегшив долю свого сина. Він уклав з Герою непорушний договір, що син його не все своє життя перебуватиме під владою Еврисфея. Лише дванадцять великих подвигів зробить він з доручення Еврисфея, а потім не тільки звільниться з-під його влади, а навіть дістане безсмертя. Громовержець знав, що багато великих небезпек доведеться подолати його синові, тому він наказав своїй улюбленій дочці Афіні Палладі допомагати синові Алкмени. Часто доводилося потим сумувати Зевсови, коли він бачив, як син його несе великі труди на служби у кволого, пєрі боягузливого Еврисфея, але не міг він порушити даної Гери клятви. В один день з народженням сина Сфенела народились їм в Алкмени близнята. Старший – син Зевса, названий при народженні Алкідом, молодший – син Амфітріона, названий Іфіклом. Алкід Перший був найбільшим героєм Греції. Його назвала пізніш віщунка Пифія Гераклом. Під цим ім'ям прославився він, дістав безсмертя і був прийнятий у сонм світлих богів Олімпу. Гера почала переслідувати Геракла з самого першого дня його життя. Дизнавшись, що Геракл народився і лежить, сповитий у пелюшки, з братом своїм Іфіклом, вона, щоб згубити новонародженого героя, послала дві змії. Була вже ніч, коли вповзли, блискаючи очима, до покою Алкмени змії. Тихо підповзли вони до колиски, де лежали близнята, і вже хотіли, обвившись навколо тіла маленького Геракла, задушити його, як прокинувся син Зевса. Він простяг свої маленькі рученята до змій, схопив їх за шиї і здавив з такою силою, що відразу задушив їх. Вжахнувшись, скочила Алкмена зі свого ложа. Побачивши змій у колисці, голосно закричали жінки, що були в покоях. Всі кинулися до колиски Алкіда. На крик жінок з видобутим мечем прибіг Амфітріон. Обступили всі колиску й побачили надзвичайне чудо. Маленький новонароджений Геракл тримав двох величезних задушених змій, які ще слабо звивалися в його манюсиньких ручках. Вражений силою свого прийомного сина, Амфітріон покликав віщуна Тіресія і запитав його про долю новонародженого. Тоді віщий старець повидав, скільки великих подвигів звершить Геракл, Провістив, що він стане в кінці свого життя безсмертним. Дизнавшись, яка велика слава чекає старшого сина Алкмени, Амфітріон дав йому виховання, гідне героя. Не тільки про розвиток сили Геракла дбав Амфітріон, він клопотався і про його освиту. Його вчили читати, писати, співати та грати на кіфари. Та далеко не такі успіхи мав у науках і музиці Геракл, яких досягав він у боротьби, стрільби з лука і вмінні володіти зброєю. Часто доводилося вчителеві музики, брату Орфея Линови, гниватися на свого учня і навіть карати його. Одного разу під час уроку Лін ударив Геракла, роздратований тим, що він не хоче вчитися. Розгниваний Геракл схопив кіфару і вдарив нею Ліна по голови. Не розрахував сили удару юний Геракл. Удар кіфари був такий сильний, що Лін упав мертвим на місці. Покликали до суду Геракла за це вбивство. Виправдуючись, сказав син Алкмени: «Адже ж, каже найсправедливіший із суддів Радаманф, що кожний, кого вдарять, може відповісти ударом на удар». Виправдали судди Геракла, але відчим його Амфітріон, боячись, щоб не сталося ще чогось подібного, послав Геракла в лісистий Кіферон пасти стада.